Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося з козацькими суднами та сконструюємо козацький човен. Судобудування в українських козаків здавна розвинулось і досягло високого рівня майстерності та досконалості. Козацькі майстри-корабельники славилися і за межами України. Козацька чайка. Чайка – безпалубний плоскодонний човен запорізьких козаків у вигляді величезно видовбаної колоди, по бортах обшитої дошками. Зовні бортів для збільшення остійності і плавучості кріпився очеретяний пояс. Техніка судобудування, якою володіли майже всі козаки, не була надто складною. Запорожці зрубували високу липу чи вербу і, очистивши її від галузя, видовбували днище. До нього кріпили дубові ребра, на носі й кормі споруджували щось на зразок каюти. Там зберігали провіант, боєприпаси і зброю. Козацьке судно «Дуб». Дуб – вантажне вітрильне судно прибережного плавання. Застосовувалося в Причорномор'ї і гирлах Дніпра, Дону, Бугу, в битвах проти Османської імперії в Чорному морі. На відміну від чайок, дуби мали дві або три щогли з вітрилами. Назвою «дуб» козаки підкреслювали міцність своїх суден та їх високотонажність. Під час воєнних походів на дубах перевозили визволених із неволі співвітчизників та велику кількість захоплених гармат. Козацький спрут. Спрут – плоскодонне вітрильно-гребне судно, відоме ще з часів Київської Русі, вміщувало до 60-70 козаків. Човен відрізнявся легкістю і швидкохідністю. Однодеревий корпус оковувався залізом, по бортам для збільшення остійкості і непотопляємості кріпили пояс зі снопів очерету. Ніс і корма були гострими, палуба була відсутня, на носі і у кормі розташовувалися горища. Човен використовувався на річках і озерах.
Баркас. Баркас – невелике вітрильне вантажне і пасажирське судно. Використовувався козаками під час морських походів. Дубок. Дубок – парусно-гребний рибальський човен. Дубок став прабатьком чайок, що були спочатку нічим іншим, як дубками з надбудованими бортами. Скампвея. Скампвея – невеликий швидкохідний гребний корабель. Назва походить від італійського «скамп» – тікати, зникати та «віа» – геть. Човни будувалися на Дону і Азовському морі, а з 1790 року в Бендерах і Круйлянах для військових дій проти Туреччини на Дністрі та Дунаї. Байдак. Байдак – середній по величині річковий човен. Будова його схожа на чайки. Нині човен з дещо зміненою конструкцією будови днища має назву ял. Використовується як шлюпка на великих морських кораблях, а також тренувальний човен основного курсу мореплавства. Сьогодні я пропоную вам сконструювати козацький човен. Для цього нам з вами потрібно квадратний аркуш паперу будь-якого кольору, а також заздалегідь зроблені весла та прапор. У мене прапор козаків. Ножиці, пензлик, клей і дощечка з серветкою. Беремо квадрат і складаємо ось так, як я.
У нас вийшов ось такий човник. Тепер нам треба приклеїти прапор. Ось так. І ножицями робимо ось такі надрізи. З одного боку човна і з другого. І вставляємо наші весла. Ви можете зробити свій човник. Ось такий човник у нас вийшов. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!